Як прибрати з пошукових запитів назавжди бренд конкурентів, по якому ви не хотіли би показуватись, але він все рівно періодично проскакує? Чи, можливо, ті бренди, які ви не бачите, бо Google не показує всі пошукові запити, а ви знаєте, що ви показуєтесь по певних конкурентах, які б не мали бути, чи по яким би ви не хотіли показувати, щоб не було асоціацій у людини. Наприклад, якщо якийсь преміальний бренд там показувати поруч з брендами, які є мас-маркетом, це б не було ок для візуалізації та для сприйняття бренду як в цілому, скажімо так. Як це зробити? Покажу на прикладі в Google Shopping. Це робиться на рівні групи оголошень. Вибираємо групу, редагування і змінити включення брендів. Що можна зробити? Ця функція включення брендів дає змогу обмежити показ оголошень лише пошуковими запитами, пов'язаними з певними брендами. Тобто, якщо ви замінусували Nike і людина пише кросівки Nike, то ви не покажетесь. Якщо людина просто пише кросівки або будь-що без слова Nike, то тоді буде все ок. Одразу попереджую, що ви не знаєте всі пошукові запити, і якщо ви замінусуєте щось, що давало конверсії, то можете втратити результативність або ефективність рекламних кампаній. До цього просто треба бути готовим. Як тут зробити? Додати списки, замінити, виключити. Наприклад, хочемо вилучити бренд OLX. Його бачимо, не знаходить, новий список брендів, назва списку OLX, бренди також OLX називаємо. Надішліть запит для бренду. Тобто ми, не існує чомусь бренда OLX, але нам треба його замінусувати. Вибираємо кампанія, URL сюди вводимо, OLX.ua або com.ua і надіслати. Можна сюди ще додати інші назви, наприклад, там OLX на українській мові або на інших мовах. Ну, ви розумієте, як люди пишуть, тому і додаєте. І я вас завіряю, що все буде супер і не буде працювати. Додати списки брендів. Також можна створити список, він може бути не один. Я б мінусував насправді. Я б підходив до цього серйозніше, інколи, можливо, погуглити просто, інколи пошуковим запитом. Спочатку почніть з пошукових. Якщо ви пошукові зайдете, ви точно отримаєте список певних брендів, які точно не ваші. Якщо не знаєте, які бренди ще не ваші, заходите в ChatGPT, пишете, які бренди можуть показуватись паралельно зі мною, берете цей список і мінусуєте. На пошуковій кампанії все робиться так само. Заходите в розділ групи, редагувати і змінити включення брендів. Так само. Пам'ятаємо, що ці коригування робляться не на рівні кампанії, а на рівні групи. Тобто, якщо ви в групі бренд замінусували бренд, то в групі іншій, наприклад, садові меблі, ви не замінусували. Який плюс від цього? Плюс, що якщо ви хочете, щоб бренд показував бренд ваш, наприклад, а садові меблі не показували ваш бренд, наприклад, ви не хочете по своєму бренду показувати, то це супер. Але якщо ви виключаєте бренд, який не хочете і в брендовій, і в садовій, то треба за цим слідкувати, щоб коли ви створюєте якісь нові групи, Це не втратилось. Якщо ви не хочете з цим розбиратись, якщо ви хочете просто давати вказівки або взагалі не думати, що там відбувається, а лише слідкувати за певними показниками ефективності, то пишіть в Директ або коментуйте відео, або просто переходьте по посиланням під відео і пишіть, я допоможу вам з вашим бізнесом, запустити, можливо, треба, можливо, оптимізувати те, що є вже. І також рекомендую вам, я тут дам відос, які нові фічі будуть у 2026 році та на що варто вам як підприємцям звернути увагу взагалі в реклами та в Google Ads також. До зустрічі!